Доброго ранку, шановні діти! Запрошую вас на заняття сенсорно-пізнавального розвитку. А тема нашого заняття – число та цифра 3.
Малята, до нас сьогодні завітав ведмедик. У ведмедика гарний настрій. А знаєте чому? У нього день народження. Йому подарували багато подарунків. Ось подивіться, які гарні повітряні кульки отримав ведмедик. Давайте з ними пограємо. Гра називається «Повітряні кульки». Перед вами картка з двома смужками. Покладіть на верхню смужку одну синю повітряну кульку, а на нижню одну жовту кульку. Яких кульок більше? Вірно, їх порівну, по одній. Давайте на верхню смужку покладемо ще одну синю кульку. Яких кульок більше? Синіх. На скільки? На одну. А що слід зробити, щоб їх стало порівну? Слід додати ще одну жовту кульку. Яких кульок більше? Синіх чи жовтих? Давайте їх порахуємо. Одна синя кулька, дві, всього дві синіх кульки. Одна жовта кулька, дві, всього дві жовтих кульки, їх порівну. Давайте на нижню смужку покладемо ще одну жовту кульку. Рахуємо їх. Одна кулька, дві, три, всього три жовтих кульки. Яких кульок більше? Вірно, жовтих. На скільки? На одну. А що слід зробити, щоб їх стало порівну? Треба додати ще одну синю кульку. Молодці, малята, ви гарно попрацювали. Ведмедику подарували ще й солодкі подарунки. Подивіться уважно і назвіть їх. Тортик, шоколадка, цукерка. Полічіть, скільки їх? 1, 2, 3. Три подарунки. Ведмедик вирішив записати, скільки у нього солодких подарунків за допомогою цифри 3. Ось вона, подивіться, яка гарна. Раз гачок, два гачок. Два гачки ми поєднали цифру 3, швидко впізнали. Перед вами цифра 3. Цифра 3 позначає три предмети: три м'яча, три пірамідки. А на що схожа цифра 3? Вона схожа на крильця метелика, на закручену змійку. Вірно.
Малята, я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Порахуй». Перед вами будуть з'являтися різні предмети. Вам потрібно їх порахувати і кількість позначити відповідною цифрою. Готові, малята? Будьте уважні. Починаємо. Порахуйте, скільки метеликів? 3. А якою цифрою ви позначите кількість метеликів? Цифрою 3. Порахуйте, скільки пташок? 3 пташки. А якою цифрою ви позначите кількість пташок? Вірно, цифрою 3. Порахуйте, скільки квітів? 3 квітки. А якою цифрою ви позначите кількість квітів? Молодці, цифрою 3. А порахуйте, скільки ялинок? 3. А якою цифрою ви позначите кількість ялинок? Цифрою 3. Молодці, малята! Я гадаю, що із цим завданням ви впорались. Так скажіть, будь ласка, у кого сьогодні був день народження? Вірно, у ведмедика. А скільки солодких подарунків йому подарували? Вірно, 3. А з якою цифрою ми сьогодні з вами познайомились? З цифрою 3.
Я сподіваюся, що заняття вам сподобалось. До нових зустрічей. До побачення, любі малята!